Екологічний стан міста Києва вражає. І сьогодні ми перебуваємо на території Деснянського району, щоб продемонструвати вам, в якому стані перебувають його зелені зони, котрі колись були сільськогосподарськими землями. Зауважимо, що вже не один рік на території Деснянського району нами виявляються подібні сміттєзвалища, котрі порушують санітарний та екологічний стан міста Києва. Чому вони існують на території міста Києва? Це є запитання до наших можновладців. Окремо зауважу, що подібні осередки засмічення та забруднень території міста Києва на території Деснянського району є непоодинокі. І чому вони існують, знову ж таки виникає запитання до Київської міської державної адміністрації та Деснянської районної адміністрації в місті Києві. Чому таке відбувається на території міста Києва? Окремо та вчергове зауважу, що належний санітарний та екологічний стан нашого міста Києва, а також його благоустрій залежить від діяльності посадовців нашого міста, котрі зобов'язані контролювати та забезпечувати належний порядок.